Зараз починається сезон закритого взуття і рекомендовано зняти гель-лакове покриття. Для цього ми знімаємо гель-лак методом виглажування. Прибираємо зайву довжину, відштовхую кутикулу апельсиновою паличкою, але пам'ятаємо, що на лунулу сильно не давимо. Вичищаємо птерігій за допомогою кільця, посипаємо присипкою для того, щоб прибрати зайву вологу, і обробляємо кутикулу спочатку фрезою морковка та допрацьовуємо фрезою тупе полум'я. Після цього приступаємо до поліровки нігтя. Для цього я використовую баф з гритністю 400 та 3000. Спочатку заглажую ніготь бафом 400 гріт і полірую бафом 3000 гріт. Після поліровки зрізаю кутикулу та в кінці зволожую шкіру олійкою. Нігті виглядають, як наче покриті звичайним лаком. Як вам такий результат? Напишіть мені в коментарях.